Привіт усвідомленим українцям, які хочуть якісних змін у нашій державі. Ми бачимо рішення цього питання у створенні ком'юніті на своїх принципах, які потім розійдуться і далі, якщо цей проект буде успішним. Тому що тут закладені базові принципи, які прагнуть усі люди. І технологія блокчейн нам допоможе, щоб це відбувалось так, як це прописано, як це сказано, щоб це таки відбувалось, бо блокчейн – це про прозорість, чесність. Так що, кому ця тема цікава, да, приєднуйтесь до нашого ком'юніті, напишіть мені в особисте повідомлення, бо нам потрібно багато спеціалістів, багато волонтерів, щоб ця екосистема запрацювала і давала свої результати. І потім ця екосистема буде розширюватись до держави, а може й далі. Так що, друзі, приєднуйтесь.